Українська народна казка "Рукавичка". Вийшов дід у ліс гуляти, хотів дров він нарубати, рукавичку загубив і лісочком він побрів. Жабка Женя так замерзла. В жабки Жені лапки змерзли, танцювала і стрибала, в рукавичку заскакала. Стала жити поживати, в рукавичці працювати.
Я така весела жабка. Ой, гарненька.
Красива жабка.
Жабка. Маю я зелені лапки. Дуже гарно я співаю і так високо стрибаю. Ква-ква-ква.
Зайчик поряд пробігав і до жабки завітав. Стали жити, не тужити, веселитись і дружити.
Я зайчик маленький, білий і пухкенький. Високо стрибаю, з жабкою співаю.
Мишка сіренька біжить і від холоду тремтить. В рукавичку завітала, жити разом вони стали.
Я мишка шкряботушка, маю я сіренькі вушка, маю я довгий хвостик, ним доріжку підмітаю.
Тут проходив сірий вовк, в рукавичках знає толк. Він до друзів завітав, жити з ними розпочав. Я
Я вовк сірий і зубатий, вмію гарно співати.
А кабан іклан ішов, рукавичку теж знайшов. Став до друзів він казати: "Упустіть мене до хати".
Упустіть мене до хати.
Я кабан.
Я кабан іклан сердитий. Буду вас я сторожити.
А лисичка, сестричка, теж шмигнула в рукавичку. Ведмідь лісом теща лапа, бачить, що це там за хата, каже:
Упустіть, дуже хочу з вами жити.
Звірі хором закричали: "Дуже місця у нас мало". А ведмедик їх не слухав, вже просунув з хату вуха. Раптом чують: гав-гав-гав. Песик поряд пробігав. Рукавичку він побачив, голосніше гавкать став. Звірі всі повибігали, повибігали і швиденько потікали. Песик рукавичку взяв і дідусеві віддав.